Казка "Лиска Тремеліса і корінь сміху". У глибокому лісі, де дерева шепочуть мовою снів, жила собі лиска на ім'я Тремеліса. Вона мала густе рудаве хутро, хитрий погляд, але ніколи не сміялась. Усі звірі в лісі веселилися, грались у квача, розповідали смішні історії, але Тремеліса тільки дивилась і мовчала. "Мені сміх не потрібен, – казала вона. "Він лише заважає бачити серйозні речі". Але одного разу щось змінилося. У лісі з'явився корінь сміху, стародавня рослина, що змушувала всіх, хто її скуштує, сміятися до сліз. Один за одним звірі вирушали в похід, щоб знайти його. І хоч Тремеліса робила вигляд, що їй не цікаво, всередині щось смикнуло, а раптом. Вона рушила вночі сама, стежкою через чорну галявину, через забуті пеньки, де дерева шепотіли старі пісні. Врешті вона знайшла його, корінь, маленький, скручений, як старенький черевик. "Ну що ж, – прошепотіла Тремеліса, – доведеться дізнатись". Вона відкусила шматочок, і сталося дещо дивне. Вона не засміялась одразу, ні, її очі наповнились спогадами. Як вона маленька гралась у траві з сестрою, як мама лисиця сміялась так, що листя з дерев падало. І лише тоді з Тремеліси вирвалося щось нове. Не регіт, не гикавка, а щирий, теплий, живий сміх. Вона сміялась довго, так довго, що навіть сови поскидали окуляри. Повернувшись у ліс, вона більше не соромилась. Вона почала розповідати історії, грати з усіма, а сміх її був заразливий, як весняний вітер. І лише зрідка, коли хтось питав, чому вона раніше не сміялась, вона казала: "Я просто ще не зустрічала свого кореня". Спи спокійно, маленький слухачу.